У Києві за оперативною інформацією прикордонників оперативно-розшукового відділу окремого контрольно-пропускного пункту Київ ліквідовано канал нелегальної міграції через державний кордон України до країн Європейського Союзу, організований двома переселенцями з Донеччини. З метою власного збагачення подружжя організували незаконне переправлення осіб через державний кордон України до країн Європейського Союзу шляхом надання підроблених тимчасових посвідчень військовозобов'язаних, довідок ВЛК та внесення в систему «Шлях» осіб чоловічої статі, які підлягають призову на військову службу під час мобілізації. В результаті проведення обшуку за місцем проживання та роботи фігурантів, а також технічного приміщення, яке використовувалось ділками, виявлено та вилучено вже готові довідки ВЛК, тимчасові посвідчення військовозобов'язаних щодо зняття з військового обліку, паспортні документи осіб, які мали намір отримати підроблені документи, бланки довідок, волонтерські посвідчення, відтиски печаток та штампів, оргтехніку, флеш-носії, чорну бухгалтерію, записники, банківські картки, мобільні телефони, грошові кошти та інші матеріали, що будуть доказами в кримінальному провадженні. Організатори каналу створили так званий сайт допомоги військовозобов'язаним, а також через різноманітні месенджери підшукували клієнтів. Про подальшу їхню долю горе-ділки не дуже й то переймалися, адже серед вилучених готових тимчасових посвідчень військовозобов'язаних є орфографічні та пунктуаційні помилки. На отримання кожного підробленого документа подружжя встановило окремі ціни. До прикладу, за довідку ВЛК про непридатність до військової служби ділки просили 15 тисяч гривень. Коли пара зрозуміла, що відповідальності їм не уникнути, жінка через вікно багатоповерхівки почала викидувати мобільні телефони, флеш-носії та ключі від комірки, де зберігали відтиски печаток, штампів та інших доказових матеріалів. Наразі фігурантам справи вручено повідомлення про оголошення підозри за незаконне переправлення осіб через державний кордон України та планується застосування запобіжного заходу.